Привіт, КПІ! Мене звати Оля і це KPI TV. Зараз ми дізнаємося, чи готові КПІшники до 8 березня. Ти знаєш, яке скоро свято?
Да. Да, 8 марта.
А як збираєшся його відсвяткувати?
Вот. <laughs> На работе.
Знаєте, яке скоро свято?
День Шевченка.
День жінок.
А, День Шевченка, о, вау.
А, да.
Як будете відмічати цей чудовий праздник?
День Шевченка?
Да, я його теж.
Не знаю, почитаємо вірші.
Добре, а що збираєшся подарувати своїй дівчині або майбутній дівчині?
Ну, <laughs> дівчина теперішня, на жаль, або на щастя. Вот. А збираюсь подарувати, в принципі, квіти, напевно. Да й все. У мене фантазії немає, на жаль.
Окей, а що ти подаруєш своїй дівчині?
Ну, звісно, буду дарувати кохання, як і кожній дівчині.
А в тебе воно є?
Звісно.
Добре, тоді удачі тобі. Ти знаєш, яке скоро свято?
9 мая знаю.
Да, як ти збираєшся відсвяткувати його?
9 мая в кругу <laughs> ветеранов.
Да. Добре, дякую. А, як справи?
Здорово.
Як справи?
Вообще тупо chill.
Знаєте, яке скоро свято?
8 березня, мабуть.
Yeah, maybe no, it's 8 March.
І як збираєтеся відмічати?
Короче, купил девушке билет, который нет, но не суть, на матч Динамо Челси. Тупо порвем Динамо! Динамо вперед! У-у-у!
Вона буде рада такому подарунку?
Да, але її немає, але це, типу, було б реально шик.
А що ти подаруєш своїй дівчині?
А немає дівчини.
Капишниці, задумайтесь. Живіть, любіть та вітайте дівчата з 8 березня. З вами була я, Оля і KPI TV. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.